Вот это у нас сейчас долбануло опять. Смотрите, что делается. Ой, Господи, у меня аж сердце в пятки улетело.
Нахожусь дома в отпуске. Землетрясение.
Природна помста росіянам. Жителі Кемерівщини прокинулись від потужного землетрусу. І він був вже не перший на цьому тижні. Росіян усе частіше спіткають природні катаклізми. То повені, то пожежі. Схоже, сама природа натякає жителям ворожої країни, що ви щось не те робите. Може, час зупинятися? Не витримують і їхні ГЕС, трансформатори та котельні. Але замість того, щоб піклуватися про своїх громадян, Росія закидає запальними сумішами території нашої країни, аби теж провокувати пожежі. Чи скидає щось у воду, влаштовуючи екологічне лихо великого масштабу. Але бумеранг в дії. Я, Дарина Трунова, про це детально зараз і розповім. Сама матінка природа натякає росіянам: схаменіться. Вночі двадцятого вересня в Кемерівській області стався сильний землетрус. Його відчули жителі двох міст – Таштагола та Шерегеша.
Нахожусь дома в отпуске. Землетрясение. Вот так вот. Первый день в отпуске, первая ночь. Вот так вот у меня произошло все.
Місцеві жителі кажуть, від поштовхів тремтіло майже усе. Землетрус наробив чимало лиха. В соцмережах росіяни кажуть, що хитало навіть автівки на вулицях, а в будинках обвалилась штукатурка, в магазинах падали товари з полиць, тріскалися стіни та вікна.
Вот это у нас сейчас долбануло опять. Смотрите, что делается. Ой, Господи, у меня аж сердце в пятки улетело. Все он.
Очевидці стверджують, що через землетрус у Шерегеші утворилася ще глибша вирва, ніж вона колись була. Ну от подивіться самі. За інформацією сейсмологів, магнітуда землетрусу була на рівні чотирьох і шести балів, а інтенсивність в епіцентрі досягала майже шести балів. Тобто це доволі сильні поштовхи за дванадцятибальною шкалою. І це вже не перший подібний землетрус на Росії. Минулого місяця ще дужче трусило Камчатку. Потужність лиха була у сім і два бала. А після почалося потужне виверження місцевого вулкана. Було присвоєно помаранчевий код авіаційної небезпеки. А це означає, що викиди попелу становили серйозну загрозу.
І це ще не все. Тепер про надприроднє. Цього тижня на Росії трусило і ближче до Москви, у Тверській області. Повний торопець, як то кажуть. Допомогли українці. Туди завітали добрі дрони. І загорівся величезний склад з боєприпасами. Місцеві скаржилися, що майже пів міста не було видно через заграву від пожежі. У паніці росіяни обдумували плани втечі. І таки страх жителів не був перебільшеним. Серія вибухів була настільки потужною, що у місті зафіксували землетрус магнітудою два і вісім бала. Відбулося ще з десяток поштовхів. Палало так, що пожежу було видно навіть у космосі. За кілька днів після вибухів арсенал досі тліє. Я ж лише нагадаю, як то кажуть, гарне. І як було до та після вибухів. Ну і це теж ще не все. Пам'ятаєте, як навесні на Росію завітала велика вода, змивала мости, заливала великі міста. На Уралі та в Сибіру тоді постраждали десятки тисяч людей. Першим був славнозвісний Орск. З нього, власне, все і почалось. п'ятого квітня там прорвало дамбу. Далі затопило окремі райони Тюменської та Курганської областей. За даними місцевої влади, були затоплені десять тисяч будинків. А в реальності, напевно, набагато більше. І тоді, пам'ятаєте, ми порівнювали це із підривом у нас Каховської ГЕС. Бо здавалось, наче сама природа вирішила, так би мовити, віддячити росіянам за їхні гріхи в Україні. Тільки окупанти це роблять навмисно, розуміючи потенційну кількість жертв. І в усіх випадках ми бачимо, що їм людей, у тому числі і своїх громадян, не шкода. Та жодне стихійне лихо їх нічому абсолютно не вчить. І це не лише щодо природи. При абсолютному пофігізмі, який квітне багряним цвітом на Росії, не витримують навіть їхні трансформатори. Так було минулої зими. Росіяни масово сиділи без світла і тепла. Не обійшло це і москвичів, які теж у перших числах січня зігрівалися хіба що їхньою водкою. Бо електрика та тепло перестали надходити через згорілу трансформаторну підстанцію. Наймасовіші відключення тепла трапились у підмосковному Климовську. Через аварію на одній із трьох котелень, що подають гарячу воду до будинків, замерзали без опалення тоді майже двісті багатоповерхівок з десятками тисяч жителів усередині. І от що найцинічніше, поки росіяни замерзали, влада запевняла – тепло є. Жоден з цих катаклізмів, природних чи неприродних, не змушує кремлівську владу задуматися. Може, щось ми робимо не так? Може, час гортати вудки, закінчувати війну, на яку йдуть всі сили і гроші також, а почати піклуватися про своїх громадян. Воно було б більше користі. Але ж ніт, до такого додуматися важко, бо цар не дозволяє думати взагалі. Та й по телевізору кажуть повсякчас. Треба продовжувати так звану С В О. А навіщо? А владі ж так простіше прикривати свою ж бездіяльність.
І от візьмемо травень дві тисячі двадцять другого, кілька місяців після початку Великої війни в Україні. На Росії починаються масштабні лісові пожежі. Найбільше в Іркутській, Томській областях, у Краснодарському краї, Тиві, Хакасії. Десятки тисяч гектарів лісу опинилося тоді у вогні, були загиблі. Але полум'я лише збільшувало свою площу. А знаєте чому? Бо гасити було банально нікому. Усі пішли на фронт. Ситуацію рятували лише в'язні. Але от знаєте, ця історія їх нічому не вчить, бо ворог такі ж самі пожежі намагається роздмухати у нас, в Україні. Бо росіяни скидають на прикордонні території Сумської області бляшанки із запальною сумішшю, що провокують загоряння. І це інформація від держпідприємства «Ліси України» у Фейсбук. Звідти і у нас лісові пожежі та велика задимленість. І не лише на Сумщині, а й на Чернігівщині, Київщині. Та знаєте, в чому принципова різниця між ними і нами? Ми, попри війну, боремось з усіма негараздами. Небезпечний сусід нас стимулює до більш активних дій. Але ж ми розуміємо, що карма таки дожене. І агресорка відповість по повній за усі злочини, які вони приносять на нашу землю. Природа свою помсту вже почала. А ви як думаєте? Пишіть свої думки, підписуйтесь і ставте лайки. Дякую, що дивилися. Бережіть себе і до нових зустрічей.